Без Бога, ні до порагом, всі ми під Богом. І не знаємо ні, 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 ні години своєї смерті. Село в кільці гір. Село подібне на Велетенську зелену колиску. Над ним голуба парасоля неба. То тут, то там на схилах світліють жовтими стінами нові хати. Вільно на повні груди дихають сонячним леготом ліси на горбах, співають свою духмяну пісню трави. Звідкись долинає мелодійне подзеленкування дзвіночків, то пасеться на толоках худоба. У день Христового Вознесіння у селі Брустори Косівського району відкрито новий Вознесенський храм. За словами митрополита Андрія, це 105-й храм Української православної автокефальної церкви у нашій області, відкритий за час незалежності України. Ви знаєте, як дитина народжується для батьків велика радість. Так, мабуть, кожен храм це радість для тих парафіян, тому що. Завдяки їхній жертовності будуються, бо держава, на жаль, кажуть, дуже мало допомагає в цьому відношенні. І вже я недостойний, як кажуть, за час єпископства освятив разом з духовенством 105 новозбудованих храмів. І сьогодні в Брусторах ми бачимо цей величавий, я би сказав, собор, який може і похвалитися не одно місто. І ось саме ці трудівники. Гуцули, які своїми руками будували його, жертву дали. Світи, що в нас є сильна віра. Храм будувався всім селом, всією громадою протягом 10 років. І от нарешті він відкрив свої двері для парафіян, в яких село налічує понад тисячу. Починалося з того, що у нас дуже багато землі церковної, це церковна церква називається громадська. І там був ліс. Ліс почали вирубувати після розвалу Союзу. І ми, братство, взялися до того, порадилися, зробили збори і забрали ліс, цей вирубали і вирішили збудувати храм. Храм то у нас є, але старенький. 230 років виповнюється цього року у Вознесенській церкві села Брустори. Це друга церква у селі. Перша була збудована ще 100 років перед тим. Але як переказують, вона розвалилася, коли випали сніги по церковні вікна. У цій же церкві, яка вже так довго стоїть, правило чимало отців. Почалось будівництво нової церкви. За час парафіювання у Брусторах отця Мирослава Лучка, який, на жаль, невдовзі після того відійшов, продовжив бути парохом в селі отець Іван Петращук із сусіднього села Шепіт. Шість років тому на його місце заступив його ж син Василь Петращук, який сьогодні є отцем в селі Брустори. Подія величезного масштабу, не тільки для мене, для всіх парафіян нашого села, бо тому що. Така подія відбувається не дуже часто. Це в житті один раз, напевно. В кожного з поколінь і не в і не в кожному в поколінь така подія відбувається, Бо, тому що ця церква, наша старенька, яка є в нашому селі, збудована 230 років тому назад. І тих людей, хто відкривав її, хто освячував, вже давно їх немає. Але згадка про те є. Тому це величезна подія для усіх нас, і особисто для мене, як для священника. Найбільша цінність тата з мамою не машину, не хату здобувати, не подавати якісь кошти, а навчити жити з Богом в любові із ближче. І коли це навчить мама, зладить і зробить так, що ця дитина буде, що синою загадувати плечима, сама і вона буде рости до І вона буде казати вам. Бо привезти дитину сюди легко, а довезти від першої сходити до вітера — Це ж тільки нас сидить. Скільки люди набуває це? Там мінімум три рази. Перший раз народиться, принесуть, другий раз пришлют стане до рушники, а третій вже становили суддя тільки за Я не хочу, щоб ніколи ніхто не був. Тільки три рази. Будьте кожної відділі, будьте кожного свята. Як гарно в храмі Твоїм богородице, як легко душі і тепло, Спокійно і війна тут кожному молиться, на радість на щастя й добро. Добро, здається, сама ти, о, мати владичице, між нами у храмі стоїш. своїм махаром ти нас покриваєш на всіх співчутливо глядиш. І Малого ти нас покриваєш, на всі співчутливо гляди, і образ твій світлий у славі сіяючи, немов биго вори серця. Думаючи, я всім вам розраду подам, прийдіться до мене, молитви складаючи, я всім вам розраду подам. Для нас це подія дуже так як ми. Ну. Я розумію, без Бога не до порога. Хоч би казав, як що, то ми старі, ми з Богом і діти наші, ну як були ходили наші діти, є, є ну шість, перший шість, другі ті, ото де було, не можна до церкви. Гамуся отуди, ну не можна було, бо на лініку, бо були такі закони, були русські, такий закон, що шкода десь там був зрів у церкви вже. На лінійку вже вже так, що не можна. І так діти відвикли, такі молоді, як ви. що І нині вже розрішено, Ну, він щось туди, о, мудрість, хоче отака мода, а нині завтра така мода, а позавтра така мода. Але що приходить, стоя на свої місця. Я за радянською я ходжу, досяг боятися. Політика займався, немався, колгас піробив, а цього колгасника ніття не, не питається. в церкві був, аби ти був, був на роботі рано, а я був, його ніхто не питав. Це таке було, установа була. На гірші це установа, і пенсія на гірші за той установи, бо це що тобі купіття рахували на день, Як ти заробив, якщо ні, то ні. А, а тепер будете ходити вже до нової церкви. А тепер там. Я та, буду сіти сюди, і туди. Бо то... А як вам нова церква? Вона вже трохи інакша, як стара. Ну, ну та певно, що. Ну, то, що нова, то не варто. Щоб не було, що, що молодіший старий, це сама церква. Що старіша, то не молода, бо це. <різький> так. Але, але файна церква і ця — файна. І файно зробили, файно, на файні місце поклали, і файно обробили, так, що може бути. Церква, що тут, нема що гану дати на церкву, що легко, або це або Оце то... не можна говорити навіть. Про це про церкву. Це треба церкву поважати. Як ти хочеш довго на світі жити. А якщо ні, то певно, що нема ж поважати. Ти ніхто не немає поважати. Мене дуже тішить те, що ми нарешті цей храм освятили, дійсно, 10 років. І ми 10 років ходимо через брустери. І це для мене ще одне твердження того, що гуцули є християни, тому що інколи ще до сьогодні можна почути про те, якісь там давні вірування. Насправді ні, гуцули вже давно є християнською, і це чудесний храм доказ того, що так воно і є. І ще мене дуже тішить те, що це є в брустерах, тому що це рідне село мого діда. і Я просто почуваюся тут частинкою своєї крові, що це є рідна для мене земля. Ну що хочу побажати. Побажати, щоб цей храм завжди був повний, щоб люди так само будували храми власних душ, як побудували цей храм, і хай та ширість, і гостинність, яка завжди відчувається в цьому селі, коли нас приймають як подорожні, як прочан до святині. І коли сьогодні ми це відчуваємо, хай вона примножується сторицею духовних дарів. І головне, щоб ми ті дарі втілювали у своєму власному житті, в родинному житті. В укріпленні Христові віри на нагосушні процвітанні по всій Україні, тому що останні роки показали, що не, не дуже часто форум співпадає зі змістом. Хочу побажати, щоб ця прекрасна втілена форма, слави Бож'є, була наповнена змістом нашого християнського життя. У Карпатах, в горах файних, де смерек багато, є село Моє співоче брусторами звати. Краєвиди неповторні там чарують око, навіть верби не сумують, дивляться високо. З за брусного сонце рано, мов вогонь, палає, і річка світла кришталева з променями грає, сяють куполи церковні, ніби срібло чисте, і усім знання дарує школа промениста. У брусторах веселі люди, чесні, працьовиті. Різне ремесло ведеться і різьбити, і шити. Наш народ усе уміє: край свій прославляти, їхня доля, їхнє серце, пісня і Карпати.